Всім доброго вечора, друзі, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок. Як ви бачите, я приїхав в Дніпро, а це означає, що сьогодні ми купимо яку-то заряджену тачечку. Тому що в Дніпрі тупо всі заряджені тачки. Ну, всі самі дорогі, скажімо так, да? Які фактично ціняться. Залітаємо в автосалон Люкс, і ми будемо шукати нашу акулку. Я вирішив купити саме цю тачку, тому що в останніх оновленнях неї, по-перше, апнули, трошки змінили модельку і стала вона їхати інакше. Можете мені нагадати в коментарях чи ні, чи був тут новий двигун, чи ні, я не знаю, точніше не пам'ятаю, але от цікаво буде затестити саме цю тачку. Тому зараз ми неї купимо і перевіримо, наскільки вона стала кращою. Максимальна швидкість заявлена триста сорок, тут S-клас. Короче, дорого багато, двадцять два мільйона. Давайте оформити пропозицію, давайте в білий колір, нехай буде так. двадцять два мільйона плюс два двісті ще плюс комісії, короче. В загальному виходить двадцять п'ять мільйонів на тачку. Оформити пропозицію. Чікс. А ось і пригодились квиточки авто із-за кордону, тому що така акулка. Ні, ну слухайте, парні, ну це просто, це, як вам так сказати, ну це, напевно, мені не всі мерседеси подобаються, але ви просто подивіться на цю красу. Здорово, здорово. Це просто годніший апарат. Ну він реально дуже сочний. Це реально дуже сочна тачка. Я тепер розумію, чому їх нема в наявності, тому що зовнішній вигляд це просто десять з десяти. Раніше вона не була такою прям апетитною, да? Але зараз після цих оновлень просто подивіться на цей лютий стільочок. Ух, ну це реально, це реально дуже красиво. Погнали. Заміряємо зараз цю максималочку, триста сорок заявлених, да? Подивимося, чи нам вистачить цієї прямої на мосту, щоб розігнатись, а з моста похо... А походу не вистачить, придеться щас пригать по, по кочугурам. двісті шістдесят, двісті шістдесят один, о, то вона, короче, ще походу не їде, братва, без этих самих. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, та-та-та ти шо? Так, ну понятно, двісті шістдесят. Чё-то прям слабенько, братва. Там, там сколько було? триста сорок? Чи я щось помиляюсь? Що то двісті шістдесят? Ну це, походу, треба ще детальки накинути, і тоді вона точно буде пуляти. Залітаємо так на тюнінги. Ляпс, ляпс, ляпс. А що у нас тут на тюнінгу є? Мені от цікаво, чи є тут матеріали? Ну, у цьому бізнесі закінчились матеріали, понятно. Так, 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 а що у нас тут на Дніпрі? Опа. А в Харкові є товарка, тому, братва, бачите, отак можна залітати в Харків, лутатися жорстко. Ух, вона така здорова, що вона навіть тут в камеру просто не поміщається. А, все, тепер поміщається. Ну, красота, просто красотища, я не знаю, братва, ну це реально супер крута тачка. Ну, за таку тачку точно треба ставити лайк, це просто звірюга якась. Окей, над зовнішнім тюнінгом треба буде попрацювати, а тепер давайте подивимось, чи є він тут взагалі. Да, братва, тут є зовнішній тюнінг, і це імба. Давайте подивимось, що нам пропонують. Ось такий брабус, ось такий брабус. А в чому різниця? Ну, симпатично виглядає, да? Тут, тут просто надписи змінюються, але тут є сімсот, вісімсот і просто сток джі ті шістдесят три ес. Слухайте, мені от цікаво, Напевно, оцей давайте поставлю. Да, сімсот тисяч стоїть ця красота. Понятно, все так. Тепер ставимо задній бампер, дивимось. Ой-ой-ой, карбончик. Слухайте, я навіть не знаю, що ставить. Напевно, карбончик. Чи оцю залишити просто? Ні, я, напевно, поставлю карбончик. Бачите, зараз після оновлення, то карбон тепер став набагато красивіший. Він такий прям дрібненький, гарний, такий, як я хотів. Добре, ставимо задній бампер всього-навсього коштує двісті тисяч. Це не так багато. Смуги на кузові, це що у нас таке цікаво? А, це оці надписи. Так, у нас тут сімсот, то нам треба також ставити сімсот. Як бачите, тут міняється ось такий значочок. Чікс. Да, ми на сімсот ставимо. І передній бампер. Що у нас тут за красотуля? Ой-ой-ой-ой-ой, це грязюка. Ух. Ні, ну це потужно, братва. Стоковий варіант виглядає офігенно. От этот виглядає вкусніший просто. Так, а нам треба вообще карбон. А тут див... А тут, до речі, нема карбону, братва. Типу, якщо ми взаді могли вибрати карбон, а тут не, то, ну, походу, прийдеться і взаді поміняти трошки з карбона, не на карбон. Окей, чо, сохраняємо. Так, це ми вибрали. А задній бампер ми тоді міняємо на що? Блін, ну мені так нравиться. Ладно, тоді залишимо стоковий варіант ззаді, щоб воно все сочеталося, як то кажуть. Я, в принципі, не проти, тому що спереді тепер виглядає максимально агресивно. Так, лям шістсот коштує зовнішній тюнінг, що є, в принципі, недорого для такої машини. Да, я думаю, що це взагалі імба. Е, мені цікаво тепер, скільки буде коштувати покрасочка на такому транспортному засобі. Якщо ми вибираємо так, в нас металік це дешевий, карбованці шість мільйонів мат стоїть і одинадцять мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч коштує колір Pearl. Ну це ніфіга собі, братва. Я думаю, що це вже, ну, типа, серйозний уровень. Ну нам треба щось не таке фарбувати, якийсь такий колір красивий, да? А в який я поки не знаю. Зробити просто чорний? Можна просто чорний зробити. Ну вона чорна просто виглядає бомбічно. А якщо ми білу зробимо, мені цікаво. А білий він такий трошки як сірий, якщо чесно. Ну це скоріш за все, тому що Pearl, і він так переливається дуже красиво. До речі, скажіть вам, будь ласка, а чи вам подобається ця фарба Pearl? Чи вам більше подобається? Ой-ой-ой-ой-ой, пацани, я тільки що відкрив скарб просто. Подивіться, який потужний мат просто. Ми беремо і ставимо ось цей мат. Це просто пісня. шість мільйонів, тим більше. Я і не проти. сім п'ятсот. А, ще ж комісія тюнінг салону. Це капець. Так, відблиск ми не ставимо, другий колір. Цікаво, фарбується тут щось чи ні? А ну, давайте подивимось. А, салон можна пофарбувати. Так це вообще імба. Салон тоді буде у нас червоненький, братва, щоб воно так все сочеталось, да? Вкусно. Чи в який салон зробити? Да, я думаю, що салон повинен бути червоний, тому що це буде виглядати максимально сочно. Все, це ми поставили. І цікаво, чи є тут третій колір. Давайте його трошки підфарбуємо. Чикс. І тут є третій колір, братва, да це ж імба, просто імбіща. Жесть. Тут просто можна решітку пофарбувати. Можна Отут пройомчики пофарбувати. Ёлки-палки, вот это пушка, братва. Вот это реально пушка. Колір салону можна зробити. Але чи в колір салону буде колгосп? Ось так воно виглядає в чорному варіанті. Но чорний варіант не такий симпатичний, виходить. Слухайте, мені здається, що цю штуку. А якщо ми це закриваємо, то воно таке ось, типу, темно-сіре. Добре. А якщо ми ставимо третій колір і можемо його, типу, зробити яскравість, ми можемо його зробити ось таку сіру рамку цю, да? Давайте так і зробимо, просто не будемо дуже сильно заморачуватися над цим. Але це дуже прикольна фішка. Дуже прикольна фішка, коли є третій колір у тачці, і це можна просто кастомізувати максимально цікаво. Тому майте на увазі, що цю тачку можна зробити от прям таку інтересну, максимально інтересну. Так, ну колір фар тут, понятне діло, що буде червоний, да? Тут особо нема що гадати, тому що у нас е, сідушки червоні, підсвіточка, до речі, синя там в стоці, бачите, на дверній карті, але то вже таке. Так, рівень тонування ми робимо теж соточку, ой, точніше, прозорість на максимум, все, двадцять три тисячі переднє скло, імба, чікс, все. Ми фул затоніровані в круг, братва. Апарат виглядає страшно, просто реально страшно виглядає. Я навіть не знаю, чи треба колеса міняти, чи ні, тому що стокові колеса дуже красиві. Я думаю, що ми поки їх, напевно, реально залишимо стокові. Підвіски, що тут можна погратись? Ні, ну тут неї можна прям жорстко посадити. Або, скоріш за все, можна подивитись якісь колеса і зробити радіус, типу, збільшити. Коли колесо було таке прям здорове-здорове. Якийсь такий апетитний, тупо зовнішній тюн зробити. Ай-яй-яй-яй-яй. І в диски в чорний покрасить, і буде вообще імба. Вот эти, кстати, Turbo H, як на мене, непогано виглядає для цього Мерседеса. Я все ж таки до того, щоб поставити ось ці Turbo H, тому давайте це і зробимо. Тільки ми зараз трошки пограємо з налаштуванням, подивимося, щоб все було так максимальненько красиво. Виліт ми не чіпаємо, розвальчика чуть даємо, потім даємо трошки виліту, щоб зробити ось такий тупо красивий, акуратненький розвальчик, який буде плавненько переходити в кузов. Так, це є ми. І тепер робимо заднє. Так, а в задніх що у нас тут? Тоже чуть-чуть розвальчика даємо. І робимо ось такий красивий виліт. Блін, ну тепер кастомізація просто виглядає на рівні. десять мільйонів настолько занимают диски. Ну и ладно, что-то тачка красивая, надо, надо делать. Сейчас поїду ще снимать бабки, потому що треба буде крутити детальки С-класу. Фарбування дисків, давайте подивимось, що ми можемо зробити. А зробимо їх ось такими чорними. Подивимось, зараз вийдемо, як вони виглядають. Мені просто навіть буде цікаво на вулиці. Вроді виглядають непогано. А може ми і залишимо просто стокові. Так, так, що у нас тут по дискам? Ой-ой-ой, надо чуть сейчас буде підвісочку, походу, піднімати, потому що, ну, воно прям впритик сидить. Диски в цілому виглядають уже непогано, але я думаю, що треба щось трошки десь буде якось його змінити. Але поки залишимо так. Мене, в принципі, і це задовольняє більш-менш. Зараз ми підходимо сюди до криптовалюти, до цих банкоматів і зняти кошти. Зараз будемо трошки знімати денежку. Потому що, потому що ви знаєте, що да, без денежок ви какашка. Десь сімсот шістдесят тисяч знімемо, шість відсотків комісії. Я не знаю, що не так з цими банками, але це просто жесть. Плюс двадцять дев'ять мільйонів, сорок дев'ять мільйонів на руках. Зараз будемо крутити кейси. І понеслось. На п'ятдесят мільйонів, в принципі, не так багато. Ну, тут ми В принципі, по зовнішньому тюнінгу все пройшлись. Може, підвісочку, кстати, ми трошки подивимось, щас подивимось. Так, наш Мерседесик стоїть, погнали делать внутрішній тюнінг. Так, S-клас, братва, S-клас. Нещодавно я крутив S-клас, я вам скажу так, що ніфіга не везе. Так, е, я навіть не знаю, що тепер робити, тому що в нас є кейс стандартний і є за два мільйона двісті. Як варіант, можна покрутити за два мільйона двісті, але чи дасть він нам якогось великого буста? От цього я поки не знаю. Фух, просто якщо так, то у мене не так багато, і це буде всього-навсього десь двадцять п'ять спроб, і це, блін, ну прям дуже мало, якщо чесно. Але пише, що тут плюс дванадцять відсотків, а чи є сенс стільки переплачувати? Тому я думаю, що ми підемо по с-, тому я думаю, що ми підемо по старому шляху і будемо крутити по дев'ятсот тисяч. І буде, що буде. Тому погнали. п'ять кейсиків R-класа для початку. Розганяємося. Полетели так. Другий турбонаддувчик падає. Ай-яй-яй. Це теж не інтересно. Це у нас теж такое собі теж. Ну да, деталі, в принципі, випали такі собі. Давайте десять іксов відкриємо заради інтересу, подивимось, що нам тут нападає. Тому що, о, а нам випав, кстати, хороший чіп, третій іксовий. Це насправді імбовий чіп, тому що він дає десять до максималки. Так, і нам падає п'ятий іксовий турбонадув. Непогано, непогано. Крутимо далі. В принципі, це вже непоганий результат. Але, але, як же боляче крутити S-клас, ви б знали просто, братва. Так, четверта підвіска, що є, в принципі, теж непоганим. тридцять шість мільйонів залишається. Ми можемо крутити спокійно зараз R-клас. Тому що чіп у нас уже є, а все інше можна тупо ставити R-клас, і це буде просто імба. Погнали. Так, турбо, да, а двигун можна було, кстати. У, чіп падає п'ятий R. Я б хотів би радіти, але ви бачите, що цих характеристик явно недостатньо, щоб зробити швидку тачку. Так, турбонадув, понятно, понятно. І ч-, двігло, ой, кажу двігло, шини випали. Йолки-палки, турбонадув ще раз четвертий випав. Дивіться, да, як ви бачите, дроп взагалі супер, супер маленький. Мені здається, що зараз прийдеться якийсь робити свап. Фу, ну крутим, крутим, що таке, п'ятдесят лямів, що ж, треба потратити гроші, як то кажуть. Чіп випав, п'ять чіп випав. І ще, дякую, дякую. Блін, такий крутий п'ятий чіп, що ж не потрібен. Е, п'ять, перші R-гальма, другі, так, двигун, турбонадув. Якісь падають, якщо чесно, одні ті самі деталі, і це дуже мене бентежить. Так, ми, напевно, будемо припиняти кру-, крутити R-ку, тому що вона що-то вообще нічого не дає. Так, в нас ще є двадцять кейсів, ми можемо спробувати зараз відкрити двадцять іксів. Давайте для початку десять, а там буде видно. Я думаю, що тут в іксах мені просто більше повезло. Да, і тут такі детальки вже, як на мене, цікавіше, ніж на R-ки. Ну, в R-ки падає турбонадув офігенний, а все інше можна підібрати із іксов, наприклад, також. Тому так от. Ну, крутим, крутим. Да, да, сьогодні, братва, удача не на моїй стороні явно.
Да, там-там-там. Ой-ой-ой-ой-ой. Все виглядає дуже страшно, братва, дуже страшно виглядає. Можемо крутануть ефки по приколу. Погнали, короче, ефки будуть. Що буде, то й буде. Так, турбонадув, спасибо, гальма. Підвіска, кстати, на диво вона нічого не мінусує. Норм. Так, понятно. Ого, так, понятно. І що ви бачите на своїх очах, як ми всрали тільки що п'ятдесят мільйонів і отримали нічого. Тому, братва, майте на увазі, як зараз мають цінуватись просто деталі, тому що це дійсно якийсь капець. Зараз будемо робити свап. А першим донором у нас буде ось такий Aston Martin. Залітаємо на тюнінг, внутрішній тюнінг, і зараз ми деталючку отсюда одну свістимо. Навіть не одну, а свіснем дві. Ми знімемо, скоріш за все, що цю трансмісію. Зараз я подивлюсь, звичайно, ще. Ось так, ось так от R трансмісія, вона дає у нас вісім і два п'ять. Да. Ми знімаємо дві деталі, це двигун, це трансмісію, а чіп у нас є. А все інше, в принципі, також нападало. Ну, можна ще для приколу зняти п'яті ерочні шини, але я поки думаю, що вони не потрібні, ми поставимо четверті. Все. Саме головне, саме цікаве ми зняли, як на мене. Зараз будемо далі дороблювати нашого Мерседесика. Так, внутрішній тюнінг. Погнали. Що у нас тут? Так, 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 так. Двігло ми ставимо. Чікс. Трансмісію ми ставимо. Турбонадув у нас випав іксовий п'ятий, ставимо його, звісно же. Чіп у нас буде ось такий третій іксовий, який дає десять до максималки. Це просто, ну, пушка має бути, має бути пушка. Є ось такі гальма, керованість дають плюс п'ять і щеплення з дорогою плюс чотири. Але, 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 але. Також тут ще, по-моєму, падали мені гальма і тут, а ні? А де, уявіть собі, навіть не одній четверті гальма не випали, я в шоці. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну тоді шини ставимо тут, а четверті, получається, гальма. Ось такі. І у нас тупо даже нема. А, ні, є четверта підвіска, вже хотів, навіть якщо чесно, трошки ругатись. Ставимо четверту іксову підвісочку, і ось такий апарат у нас получається. В принципі, непогано, непогано получилось. Єдине, що б я тут замінив, напевно, турбонадув, тому що він, ну, оцей, звісно, небагато дає, хотілося б самий топовий поставити. Але зараз самий топовий поставити, я не знаю, то якийсь просто нереально, скажімо так. Так, е, що ми можемо сюди іще поставити? У нас є така функція, як стратоскопи. Та, вони ставляться на цю тачку. Ой-ой-ой, так було б, кстати, як поліцейська, було б дуже файно виглядало б, да? Але, в принципі, я не хочу поки що їх ставити, то ви вже на власний смак можете робити, тому таке. Також ви можете переглянути пропозицію по неонам, але, знову ж таки, я не хочу ставити на цю тачку неони, я хочу залишити таку, як вона і є, щоб вона була просто імбова. Все, братва, ми зробили нашого звірка, а тепер давайте виїжджати тестити. Ох, турбінка сразу в отсечку долбиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же вона пуляє, просто кайф. Так, ну чо, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста їдемо по газулінам, по городам.
Ну і дивіться, тачка керується офігенно, я їду триста кілометрів, триста двадцять по, по місту, типу, проходжу якісь поворотики. Ну тут я вже трошки помилився. Але ми зараз це все бистренько виправимо. Треба зловити нам пряму нашу і затестити максималочку. Так. Ну триста вона їде офігенно, це вже дуже добре. Але нам треба їхати трішки більше, тому що ми вклали сюди немало грошей. Так, цей поворот ми проїжджаємо, нам наступний. От і все. Щас поїдемо на Києва, і в сторону Києва буде чудово пряма, щоб це все за діло затестити. А тепер поїхали, братва. От такий салончик у нас на червоному, оп, з підсвіточкою, юб, <laughs> от першого лиця взагалі нереально їздить. Я так не вмію. Ну, може комусь і подобається. Погнали, триста двадцять єсть, триста тридцять єсть. І їде вона потихеньку далі. триста сорок, пушка, триста сорок три, триста сорок чотири. Ой, мені тут не хватає трошки вивороту. Ну да, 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 конечно, да. Тут проблема з максималкою точно якась присутня. Ой-ой-ой. Ну, тачка виглядає при цьому всьому дуже агресивно і дуже красиво. А тепер давайте заміряємо по нашій любимій прямій, яка дає нам змогу вижити з любої тачки максималку. Таку пробуксовочку дамо, турбіни стріляють, все кайфово. Газу! Погнали дивитись, що з того вийде. Ну, а в цілому, так, якщо подивитися, реально, апарат дуже стильовий, дуже, дуже потужно виглядає. Ну, це дорого багато, це лютейший стиль. Йолки-палки, а що тут відбувається, пацани? Йо-моє, понаставляли тут карчей. Ви, ви тут понаставляли.
Магомед, что ты делаешь?
Так, як ви поняли, по смузі цієї розігнатись зараз нереально. Тут то, що то пацики двіжують, щось перехрестя у них тут, короче, двіж Париж маліна, як то кажуть. А ми даємо сюди тоді по газам і пробуємо зараз прорватись. Точніше, розігнати максималку. Я хочу побачити максимум, реально. Бо це вже буде нецікаво просто. триста сорок ми розігнались, але далі йде розгончик якийсь суперповільний. триста сорок сім, триста сорок вісім, триста сорок дев'ять, триста сорок дев'ять я розігнався. Слухайте, ну це, як на мене, небагато для такої тачки. А в принципі і немало. Це ж Мерседес. Де ви бачили Мерседес, які літають всі ходом по чотириста кілометрів. Але і на тому дякую. Тачка получилась дійсно непоганою, стильова доволі така. Але диски треба буде перефарбувати, тому що вони не зовсім сюди вписуються. Ось такий апарат у нас вийшов. Я всім дякую, братва, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобався даний відос, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Всім па-па!